Від 4 до 5 різний pH. І ми коренева в азиміни. Тут такі посадкові ями, що ось бачимо пухкий ґрунт. Це те, що пишуть, що для азиміни. Бачимо. Доброго дня, Миколаїв, 24 січня, 25 рік. Сьогодні ми, як завжди, працюємо в своєму садку. Не забуваємо, що у нас на каналі проходить розіграш. Розіграш проходить саджанців фундука. Ось один там, там в прикопі інші. Ну, це коли ми наберемо 6 тисяч підписників. Тож, хто зайшов, підписуйтесь. Буде посилання на відео під кожним відео. Заходьте, там умови, там все, переглядайте. Поїхали по темі сьогодні. Сьогодні у нас, так як ми робили вже, також у нас є відео про аналізатор ґрунту, який вимірює pH, кислотність, температуру ґрунту, і все теж є на каналі за сьогоднішнє число. Ось лохина ми міряли, але піде про другу рослину. <laughs> Про ось цю рослину. Да, Тьома? Про азіміну. А це у нас гранат, бачите, зробили таке укриття, тобто так заплели гранат, щоб вкрити його, а коти знайшли собі місце для відпочинку. Ось ще одні. Отак завжди починаєш працювати в садку і купа котів, але азиміна. Азиміна. Що хочу сказати по азиміні. Буду так ходити знімати по азиміні. Азиміна я висадив декілька років назад. Ну, ладно, зараз підемо он туди. В садок, де в нас зростає азиміна. Це в нас зростають хвойники на дорощування, що для себе, що людей порадуємо. Це наша миколаївська селекція. Це ми обробили вже під фундуки, під ось ці там, що на дорощування. Будемо тут висаджувати, кидати крапельну стрічку. Тут у нас росте майбутня підщепа кизилів. <laughs> Її і не видно. Ось така вона маленька, а їй вже буде третій рік. Ну, це в нас дорослі кизили, сьомий рік уже їм зростають. І ось так ми потихеньку переходимо до нашої азиміни. Воно азимінки наші вкриті в садку. Тут у нас посаджені сортові кизили, які ми беремо на щеплення. Тут у нас посаджена також кудранія, в цьому році ми її посадили, хто спостерігає. І ось азиміна. Ось такі вона невеличкі прирости дає. Бачимо, ось за один перший рік вона дала приріст, ну, 25 см. І другий рік приріст, ну, 30 десь сантиметрів дала. Дуже вона погано зростає, це в нас щеплені. У нас це потомак смачний від Передір'я і Прима 4219, здається, чи як там вона називається, Прима, в общем.
І слабенькі прирости. Ну, ми знали, що чи азиміна дає слабенькі прирости. У нас pH ґрунту, ну, є відео, сьогодні я робив, на цій же ж азиміні знімав, 7,5. А для азиміни потрібно 5, 5,5 кислотність, підкислений трошки ґрунт. Ми поміряли, ну, заправили, ми підкислили. Дійсно, ну, вже зробили це в цьому році. У нас вийшов тут pH 6, 5,5, де як. Ну, надіємося, що в цьому році ми щось отримаємо, бо думав я їх пересаджувати, чесне слово, ці азимінки. Ну, хай вже зростають. Вони тут у нас вже 2 роки зростають. Хай вже ростуть. Раз ми підкислили і в нас вийшло підкислити ґрунт, надіємося, що в цьому році підуть уже прирости. Наші чорноземи трошки їм не підійшли. То у нас вкритий гранат, <laughs> але треба його розкрити, тому що дуже тепло зараз. І хурма також, яка вкрита, але не потрібно її було вкривати. Йдемо до тих азимін, які ми викопуємо. Ну, ось ми повернулись до наших азимінок. Бачимо, ми купували їх як однорічними. Вони були ось такого зросту. І вони вже в нас 2 роки ростуть. Вона в перший рік взагалі нічого нам не дала. Ось маленький приріст, там буквально 2 см. Потім вона у нас дала ось. Але ми їх не вкривали від слова зовсім нічим. І зовсім ніяк не вкривали. Як завжди, щось перебило, але то таке справа. Посадили ми і дало воно от в минулому році, ось такі вони приріст дали, там сантиметрів 7. Ну, не зростають вони. А вони, тому що вони посаджені зовсім в чорноземі, де pH ґрунту. Тут ми міряли, в попередньому відео я показував про аналізатор ґрунта. Саме тут я заміряв, тут 6. Ну, трошки ми щось підкисляли, намагалися, але та й потрібно пересадити, тому що ми так посадили все в кубки. Тут у нас гранат для приколу був посаджений, <laughs> але він заплодоносив. Тож, просто, що цікаво? Цікаво, яка в них коренева. Ми своєю суперлопатою вже підкопали. І зараз ми подивимося, тому що кажуть, що азиміну краще не трогати кореневу, але не виходить. Не трогати і не потрошити. Все. Викопали ми вже кореневу. Ось така коренева в азиміни. Бачимо, коли ми її саджали, трошки вона скрутилася. Оце те, що я кажу, що коли як саджаєте посадкову яму, завжди потрібно вирівнювати коріння. Тому що бачимо, от начебто так, невзначай закрутилося корінчик і все. І він не пішов вглиб.
Він пішов зростати, покрутився ось так. Але зараз ми їх пересадимо. Це у нас один саджанець, це йому вже, рахуйте, у нас на півдні, це йому вже десь виходить, а що десь? Вже буде третій рік. 2 роки вони у нас тут, ми однорічними їх купували, і 2 роки вони у нас зростають. Ось, це другий саджанець азиміни. І що ми зараз з ними будемо робити? Ось так беремо ці два саджанці. Оці коти заважають, лазять. І йдемо їх саджати. Отак я прийняв рішення, що ми їх пересадимо. У нас тут в цьому році пропало два кущі лохини. І ми їх пересадимо в ось ці посадкові ями. Лохини, де в нас заправлено ґрунтом з лісу. І, ну, ми міряли, тут pH виходить 5, від 4 до 5, різний pH. І ми їх посадимо в ці посадкові ями. І будемо спостерігати, як вони зростають. Як ми будемо саджати, яка різниця, як ми будемо посаджати, як звичайну деревину будемо саджати. Вологи тут вдосталь. Ось тут такі посадкові ями, що ось бачимо пухкий ґрунт. Це те, що пишуть, що для азиміни. Бачимо, який тут ґрунт. Тут у нас переміжку з піском. Кому цікаво, як ми цей ґрунт. І дуже чудовий ґрунт, і лохина зростає, і все добре, і вологу він тримає. Ось, поки я з вами балакав, бачите, ми вже й викопали ямку. І все. Зараз ми беремо саджанець, ще трошки підкопаємо вглиб. Не потрібно ні лопати, нічого. Просто ось так руками копаємо, ставимо, розправляємо корінчики і засипаємо. Ось так. Хвилинку маніпуляцій і все. І у нас саджанець посаджений. Так що будемо спостерігати, як у нас азиміна піде зростати в ось цьому субстраті для лохини, який ми виготовили самостійно. Дуже чудовий субстрат. Ось такий, дуже гарно тримає вологу і все буде добре. Посадимо і другий саджанець. Так що, хто азиміну, то саджайте субстрат або підкислюйте відразу, тому що, ну не знаю, у нас виходить так. Прирости за 2 роки, бачимо, ось 3 роки саджанцю, а він який. Саджаємо, спостерігаємо, ділимося інформацією, можливо, в кого є досвід, як вирощувати, як правильно зробити ґрунт, чи, можливо, щось ми зробили неправильно, щось нам підсказати. Ділимося інформацією. Думаю, буде цікаво всім почитати цю інформацію в коментарях. Не забуваємо про розіграш, який йде на нашому каналі. І кожен займаємось своєю справою, яку він може робити найкраще, так, щоб не заважати іншим. І всім нам було добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре.